Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, вже середина травня місяця, вирвався на, на кінець-то на рибалку. От, що треба сказати. <coughs> Раненько приїхав на ставочок карасьовий на пару часов на аматорську рибалку. Погода сьогодні більш-менш, то в нас холодна була травень місяць, і заморозки, і вітри, і дощі. Ну, сьогодні вітер не сильний, північно-західний. От. Сонячно, не хмарно. Ну, вітер теж хвилі великої немає. Ну, така рябь по воді. Значить, традиційно, що зараз, в принципі, вже, ну, риба метає круг, но дозволяється порибалити на, на одну удочку і на один крючок. От, в пределах населених пунктів. Ну, у мене от махова удочка, да, один крючочок. Удочка в мене шестиметрова, леска нуль двадцять п'ять. Значить, використовую сьогодні е, такий чутливий е, поплавочок. От такий він длинний. От. Ма, матчевий, як кажуть, поплавок. Крючок маленький. Фірма Овнер, дванадцятий десь номер. Отгрузка. От така на поплавок. Значить. І всі премудрості. Нічого я не видумую, ніколи не цепляю на махову удочку по два крючка, щоб не путалось. Наживка. Манка теж традиційно. Всегда е, манка зо мною. От, от така банка в мене з маночкою. <laughs> Да.
Готовлю манку завжди на березі водойми, е, використовую воду е, з водойми. Ну що, добавив сьогодні трохи е, палички кукурузяної. Е, Ну, тут на два часа я небагато собі ділав манки, е, штук три палички розмочив у воді, потім додав манки, чесночного аромата, куркуми, все розмішав. Е, <clears throat> Паличка е, дає клейку речовину там, е, і тоді манка не так злітає з крючка, плюс аромати. М. Отакі, друзі, справи. Ну, <laughs> що сказати, е, жору немає, ну, покльовує карась, в принципі, ну, е, задоволення. Е, Я вже тут е, десь більше часу, <coughs> більше години сижу, рибалю, трохи піймав. М, е, Ну, задача не набомбить відро карася, а отримати задоволення. М. Отакі, друзі, справи. Музика тут слышна, е, з- е, оркестр жаб, е, жабячий виспівує, да, кукушка, зозуля кувала. Так що природа. М. Отакі, друзі, справи з рибалкою. Ну що ж, е, нам наживляю, е, наживляю от е, таким чином, накручую на крючок манки. М. Некоторі люди питають, а як ви її варите чи не варите, <laughs> хто не, не в курсі справ. Все, от маночка в мене вже готова. І закидуємо, е, значить, закидуємо е, поплавок. Увеличиваем розмір, щоб було видно покльовки. І чекаємо.
Значить, е, ну, отгрузка поплавка повинна бути такова, щоб е, е, з води виглядувало десь примерно сантиметрів п'ять. Ну, зараз от е, я закинув, він неправильно стоїть, тому що е, більше він виглядає з води, чим положено. Ну, тут, виходить, берег такий пологий, е, спуск туди на середину ставка, і отрегулювати, отрегулювати точно нема можливості. Ну, стараюсь. Такі, друзі, справи. От поплавочок грає. О! От, друзі, вам карасик невеличкий. Ну, такий на цьому пруду дикий карась. В принципі, цей можемо відпустити. От. Знову йде ігра. Ух! Цей раз не вдалося піймати. Ну. О! Знову карась. О, зазувала, закувала сива зозуля. О, друзі. Це більш-менш такий Кує, кує зозуля. А, снова поклевочка у нас идет. Эх, поспішив трошки. Хор. О. Ех, ти бачиш. О, приподніма, приподніма. Вообще карась, рыба дон, э, бере всегда с дна. Поэтому. О! Це теж мелкий, ну, зірвався, хай гуляє. Ще читав я в Ютубі, що карась метає ікру три рази в рік. Ну, літом. Такий іменно карась сріблястий. Що його так і багато. Живучий. <clears throat> Може жити в будь-яких водоймах. Якщо пересихає, закопується в мул, там пережидає, жде воду. В общем, така риба одна із любимых риб аматорських рибаков, <laughs> любителей. Да. Буває, падає наживка на траву там, е, водорослі, і тоді нема покльовок. Взагалі-то манка, ну, наживка така активна. На, <clears throat> е, карась збиває її, друга риба збиває. Тут от розвелась синявка.
О, покльовує. Ну. О! Ух, повів, як в сторону. Такі. Блін. Ліска якась тут ось попадається. Это, як би її достати? Випутав леску. Хтось там обірвав. Риба вдарялась в ту леску і обривалась. Ось я покльовує. Пробує, пробує. О! Готово. Обірвався. Сходи. Наверно, вже крючок затупився, надо мі- поміняти. Професіонали говорять, що треба через декілька рибалок міняти крючки. Ну, то таке. Отака, друзі, рибалка сьогодні. Можна сказати, неплохая. Потому що карасей п'ятнадцять піймав. О. Мел... Мелковатый. Ну, в принципе, пойдет. Чем хороша рибалка? Воля. Ніхто не командує, принеси, подай, зроби. Приїхав собі. Ти, поплавок, краса.
Да. Поэтому иногда надо тікать от всех домашних дел, <laughs> выехать, побыть самим собою на рыбалке. О, да? Начинає і цікавиться риба моєю наживкою. Підтаплює, підкльовує. Конечно, такий поплавок ідеально, коли геть тиха погода. Тоді, виходить, дуже гарно видно. О! Бачите, ну це такий ладненький. О. А, бачите, при, приподняв. Ну я його рановато. О, карась. Тільки кинув, сразу він там. О, ех! Знову сход. Так. Смотрим дальше. Вітер трошки піднімається. Ну, цей поплавок хорошо держить вітер, хвилю, ну, тому що великий, длинний. Якщо получ поцепить коротший, буде на хвилі болтатися і взагалі нічого не замітиш. Ніяких покльовок. А цей стоїть як мачта. Матчевий.
Ну, що то не видно покльов. Мабуть, що то з'їло. А, бачите, зацепилось за водоросль і все. О, пошла работа. Праця. Покльовує, покльовує. Старається <laughs> з'їсти наживку. І, мабуть, таки вже справився. Так, очередной заброс. Спостерігаємо за действием карася. Хто кого обдуре. Чи я карася, чи карась здесь. Хто кого обдуре. Зараз він так покльовує. Ну, роз, в роздум'ї. Брать чи не брать? А, трохи веде. Ай, обдурив. Ну, смотрим, що на цей раз получится. Покльовує. Поплавок грає. А, приподняв. Ух. Значить, начала клювати синявка.
Начала клевать мелочь. Так що пора заканчивать. О! От, друзі, о, зійшов. Ну, Бог з ним. Значить, друзі, на цьому буду завершувати своє включення з рибалки. От. Зараз покажу вам улов. Ну що, друзі, от результати моєї ранішньої рибалки. Кілограма полтора карася піймав. От. Карасика, будемо так говорити. Крупніший, мельчий. Ну, получив масу задоволення. Так що бажаю всім мирного неба. Буду закінчувати свій репортаж. Виїжджайте на рибалку, відпочивайте. І на все добре. До нових зустрічей.